Вже готові розпочати свій власний бізнес? Чи ще тільки мрієте про власну компанію у світі нових технологій? Ще не знаєте, з чого почати, чи просто хочете структурувати свої знання? Факультет «Створюй» відкрито спеціально для майбутніх підприємців новітнього часу. Часи змінюються кожного дня, з'являються нові економічні моделі, нові підходи до менеджменту і фінансування проєктів. Якщо ви майбутній стартап, ми готові покроково провести вас а, шляхом від ідеї до бізнесу, що працює глобально і на міжнародному ринку. Почніть легко з нашим вступним курсом факультету «Створюй». Дізнайтесь одразу одне з ключових питань бізнесу у нових технологіях. Навчіть його розраховувати і використовувати. Зустрічайте! Як розрахувати токеноміку проекту. двадцять сім годин навчального матеріалу, чотири підручники, допомога кураторів і одногрупників. Тільки практичні знання. І вже після курсу ви зможете побачити свою ідею в цифрах, показати її однодумцям чи інвесторам. Отримайте сертифікат і натхнення для реалізації власного бізнесу в світі веб три. Записуйтесь і чекаємо вас на курсі.